Моя перша книга «Фея з пляшкою пива» вийшла в світ у 2023 році. Я пішла шляхом самвидав, і я чомусь твердо хотіла собі її видати до якоїсь своєї річниці. Спочатку я хотіла до 27, але так не сталося, і я <laughs> видала її в свої 28. Зараз мені 30, минуло 2 роки від часу виходу моєї книги. Я осмислила і пережила багато речей. І сьогодні хочу поділитися в цьому відео своїми несподіваними відчуттями, які виникали в мене після виходу моєї книги. Всім привіт! Мене звати Таня, ви на каналі Післямова. Знаєте, як це часто буває, ти думаєш, що коли здійсниться твоя мрія, ти будеш мега щасливим і будеш там літати від радості і десь паралельно собі планувати щось наступне. Але, очевидно, ти будеш тішитись цим моментом. І як часто буває, коли здійснюються наші мрії, ми не відчуваємо тієї ейфорії почуттів, на які сподівалися, а навпаки, стикаємося з відчуттям порожнечі. Власне, те саме сталося зі мною. Коли я отримала перший примірник своєї книги, я погортала ці сторінки, понюхала цей запах фарби, пересвідчилася в тому, що ну тепер же ж мене можна назвати письменницею, бо книга є в мене в руках, от вона фізична, вона реальна, і я це зробила. І відчула якусь таку пустку всередині, якусь таку порожнечу. Потім я відчула злість на себе за те, що її видала, і вона лежала, ця книга моя, <laughs> і я дивилась на неї і думала, бляха, це ж, напевно, краще повернути людям за неї гроші, тому що я приймала передплати перед замовленням. Повернути людям всім гроші, ніде її не продавати, залишити всі примірники для себе буде мені наукою і не треба буде стикатися з різними реакціями людей. Хоча насправді мене не так лякали реакції людей, як мені було незручно з відчуттям сорому, з відчуттям того, що я була в книзі занадто душевно оголена, тому що в книзі фактично все на моєму власному пережитому досвіді. Я позміняла імена персонажів, але, скажу чесно, я не дуже там маскувалася, і хто треба, і хто не треба, себе впізнали.
От. Тому я переживала за те, що я, бляха-муха, була занадто відвертою в цій книзі і що це була моя велика помилка. А тепер же ж це ж буду читати не тільки я, це ж будуть читати інші люди, це будуть читати мої родичі, це будуть читати мої знайомі, не знаю, знайомі моїх родичів, і це ж розійдеться, про це будуть говорити, на що я це зробила. Словом, таких думок було дуже багато, <laughs> але що? Але мене врятувало те, що я витратила гроші, які мені передплатили книгу, і виходу назад в мене просто не було. В письменників взагалі є оця штука, коли вони хочуть виправдати свої почуття перед читачем, хочуть виправдати себе перед читачем, хочуть здатися йому хорошим, аби в читача не виникло до нього претензій, аби ніхто, не дай Боже, не подумав, що він погана людина. І навіть Ольга Кобилянська в своїх листах теж писала про ці незручні відчуття, коли їй здавалося, що вона була занадто відверта і, в принципі, це їй було зайве. От я відчула десь так само. Автори взагалі бояться критики, бояться негативних відгуків. Я цього не боялася. Не боялася і, в принципі, я не стикнулася з хейтом, я не стикнулася навіть з жодним негативним відгуком. Я отримала тільки класні відгуки, багато класних відгуків, і мене це дуже підбадьорювало. І знаєте, навіть якби я отримала фіговий відгук на свою книгу, я би, мабуть, це близько до серця не сприйняла, тому що я все-таки трохи самовпевнена і знаю, що я пишу добре. Тому якщо вам не подобається, ну то це просто не ваш стиль. Як казав якийсь там письменник, я вже забула ім'я, <laughs> хто це, що якщо вам не подобаються мої твори, ну то значить у вас просто поганий смак. Це може звучати занадто самовпевнено, але десь так було в мене. Словом, з поганою критикою я не стикнулася і слава Богу. Ну і якщо ми вже говорили за реакції, я мушу це сказати. Про реакцію родини і родичів, <laughs> власне, це те, що я боялася найбільше. Література, вона взагалі завжди ризикує зачепити родину і родичів, які можуть себе впізнати прямо чи якось побочно. Ну що ж, така доля літератури. В літературі треба бути відвертим, іначе це все якось не має сенсу. Єдине, що, мабуть, треба було краще маскуватися.
Тож, якою була реакція родичів, близьких, друзів? Скажу відразу, реакція була дуже різною. Від того, що я отримала багато підтримки, похвали і того, що мною захоплювалися і пишалися, до того, що я отримала всі оці, знаєте, такі дуже голосні мовчання, дуже голосні такі: «Ах, і то треба було це все писати». Я отримала якесь нерозуміння, я навіть відчула, що одним особам було за мене соромно, і ці особи були для мене близькими людьми, і, словом, це було дуже неприємне, болюче відчуття, до якого я не була готова, але з яким я стикнулася і яке я, в принципі, пережила. Знаєте, моя книга про неідеальних, незручних людей, і я хотіла, в принципі, я самвидав, і я можу сама вирішувати, кому продавати свою книгу, а кому ні. І я хотіла, щоб моя книга потрапляла тільки до людей з плюс-мінус таким самим світоглядом, як у мене. Але, ну, я якби продавала свою книгу, мене її просили почитати і родичі, і знайомі, і навіть вчителька зі школи, і <laughs> ПС їй не сподобалось. <laughs> Я не смію з цього, просто ну, я розумію, що комусь було дуже незручно читати якісь відвертості, проводячи аналогії з моїми життями. Знаєте, це як ритися в брудній білизні. Хоча це не моя книга, це не є така біографічна книга, знаєте, народилася, виросла, вчилася і померла. Абсолютно ні, там є і персонажі, і якби сюжет, і <laughs> якісь філософські відступи, і багато гумору, і сарказму, матюків. І, знаєте, всього цього неідеального, неідеальних людей, неідеальних слів, неідеальних речень, неідеальних діалогів. Словом, реакція знайомих і родини була дуже різною. З кимось в мене стосунки змінилися назавжди, і спочатку було дуже неприємно це усвідомлювати, а потім, ну, минув час, я це просто прийняла. Я просто зрозуміла, що окей, значить, ми дали одне одному все, що могли дати, і на цьому наші шляхи розходяться. Навіть так сталося. І взагалі, я хочу сказати авторам, якщо ви боїтесь писати відверто, тому що хтось вас впізнає або себе впізнає в ваших історіях, я скажу так. Дивіться, Всі мають право писати свою історію. І якщо ви вважаєте за правильним про це писати, вам хочеться про це писати, то пишіть про це. Якщо хтось так сильно ображається або комусь так сильно не подобається, то він завжди може написати свою книгу. І зрештою можна було просто не бути гімнюком, аби про тебе не написали книгу, тому що є на цьому світі такі от творчі люди, які можуть сказати: добре, що ти такий, який ти є, я про тебе напишу. Тому всіх персонажів зі свого життя можна переносити в свої книги, і це абсолютно законно. Тільки будьте готові до того, що це може точно повпливати на ваші стосунки. І якщо ви до цього готові, то вперед. А якщо ви до цього не готові, але видасте свою книгу, вам залишиться нічого іншого, як просто пережити це і прийняти ситуацію. Така собі відповідальність за свої дії. Ще одне несподіване відчуття, яке в мене виникло, коли минув якийсь час після виходу моєї книги, не знаю, мабуть, декілька місяців, це те, що я взагалі була в шоці від того, як я могла вибрати для своєї книги таку обкладинку і взагалі дозволити на те, щоб моя книга вийшла з такою обкладинкою. Люди, ось з такою обкладинкою, розумієте? І вона ще й глянцева. Тверда, але глянцева. Так, фея з пляшкою пива. На той час, коли я писала і видавала свою книгу, мені це сподобалося. Не знаю взагалі, що творилося в моїй голові. Можете зараз закотити очі, можете мене зараз звинуватити в несмаку, і взагалі можете ніколи не купити мою книгу тільки через її обкладинку, і я це все зрозумію, тому що зараз я вважаю так само. Але тоді мені вона, бляха-муха, подобалася. Не знаю, чому це при тому, ну, не буду виправдовуватися, мені сподобалася вона тоді на той час, минуло декілька місяців, і я така рука лице, господи, ну що, ну все вже зроблено, книгу видано, хто хотів закотити очі і висказати своє фе, ну, може це зробити, може хтось і зробив це, тільки мені особисто цього не казав, нехай все має право бути. Я для себе <laughs> зробила висновок, що просто наступну обкладинку для моєї наступної книги буде робити класний професійний ілюстратор, і все буде класно, і я про це більше шкодувати не буду. Словом, я собі пробачила, і ви мене пробачте. Несподіване відкриття яке пов'язане із моєю історією видання книги самвидавом, це те, що я всі примірники книги продала, книга мені класно окупилася, тому якщо ви сумніваєтеся в тому, чи видавати свою книгу самвидавом, я скажу, якщо ви готові до того, що все буде на вас, то так, видавайте, видавайте, займайтеся цим, просувайте. Чи піду я з наступною книгою у самвидав, я не знаю. Я тепер добре подумаю, тому що ціни піднялися вдвічі, а то і втричі. І зараз, щоб її просунути і продати, треба так само вдвічі більше часу, ресурсу, плюс вона не буде коштувати 400 гривень, вона буде коштувати набагато дорожче і не знаю, я би все-таки, я подумаю. А ще, коли мене представляли десь як письменницю, мені було неймовірно ніяково. Я хотіла провалитися крізь землю, тому що бляха-муха, ну яка з мене письменниця? Хто я така, щоб називатися письменницею? Але я проводила дуже багато роботи з собою, я над собою працювала і, зрештою, почала сама себе в розмовах називати письменницею, тому що, ну, я в літературі давно, пишу я давно, професійно пишу теж. Тому, ну, я можу назвати себе так і не треба цього соромитися, тому що, ну, це дуже відчувається. І в мене була така особиста історія, я поїхала в одне дуже творче містечко, я зайшла в галерею, дивилася на картини, і художниця, яка там була, вона ще й продавала свої картини, вона сказала, що, дівчино, поки ти молода, заявляй про себе голосно, без сорому, без ніяковіння, тому що хто як не ти маєш себе відстоювати, показувати і просувати себе. Тож вона побажала, щоб завжди вистачало на це сили і енергії, і щоб свій сором взагалі виконати, забути про нього або переступати і вдавати, що сорому не існує, і що ти завжди від народження цим займаєшся, і в цьому класно. І не подавати вигляду, що тобі ніяково за те, що ти творча особистість, за те, що ти письменниця. Несподівана думка, яку я винесла з собою після виходу моєї книги, це те, що писати Свої біографії варто, навіть якщо ти взагалі ніким не знаний, нічим не знаний, працюєш на звичайній роботі, живеш своє звичайне земне життя. Тому що справа не в тому, що ти пишеш, справа в тому, як ти пишеш. З власного досвіду скажу, що я не боялася видавати книгу на основі взагалі мого особистого життя, тому що я знала, що рахується те, як я про це пишу, що я не пишу сухий фактаж, що я даю людям щось, що близьке не тільки мені, а й близьке їм, що я взагалі пишу про неідеальних людей, не інстаграмних людей, не інстаграмне життя, таке, яке воно є. І це людям дуже відгукувалося, саме оця спорідненість з ними. Я в книгарні купила книгу хорватської письменниці, теж її автобіографію. Я взагалі мало коли купую автобіографії, мені просто має дуже сподобатися стиль авторки для того, щоб я купила книгу. І от я відкриваю цю книгу, перше речення, яке я читаю, воно мене захоплює, і все. Я розумію, що я хочу її читати, тому що мені близька по духу її іронія, її самоіронія, її сарказм, її ось ця манера писати в лоб, не приховувати, а писати відкрито, називати речі своїми іменами, навіть якщо комусь це може не сподобатися. Цим вона мене підкупила, я прочитала книгу і зрозуміла, що бляха-муха, ми так мало знаємо щось про жанр автобіографії. Моя книга не до кінця автобіографія, я взагалі не знаю, якого жанру моя книга, я не можу його визначити. Але от автобіографія хорватської письменниці, яку я купила, вона дала мені зрозуміти, що важливий стиль, манера і твоя особистість, а не фактаж твого життя. Навіть якщо тебе взагалі мало хто знає. Людям завжди може відгукнутися щось дуже несподіване, щось, що би вам здавалося, господи, та що тут такого? А от людей це може зачепити. Тож, для себе я зрозуміла, що видати книгу – це не тільки свято, це і якісь дуже незрозумілі і дуже часто неприємні відчуття, які в тебе всередині з'являються і з якими ти мусиш давати собі раду. Видати книгу – це ще й випробування, бо книга починає жити своє життя, до тебе починають прилітати різні реакції від <laughs> родичів і знайомих. Добрий день! І вони не завжди такі які вони не завжди підтримуючі і вони не завжди теплі ці реакції. Тому деколи доводиться витримувати, окрім своєї незручності за цю ситуацію, ще й їхню якусь незручність. Але мені в цьому згадується Ірена Карпа, яка в своїх книгах писала про те, скільки коханців вона мала, про те, як її задовольняли в ліжку. І я думаю, фух, я відпочиваю, просто я відпочиваю. І, в принципі, вона говорила про те, що якщо ви хочете бути письменниками, вам потрібно валити правду, вам потрібно писати відверто і не боятися образити свою минулу вчительку, свою минулу однокласницю, свою якусь подругу чи свого колишнього, тим більше свого колишнього. Останнє усвідомлення, яке до мене прийшло не так давно, до речі, це те, що ця книга перестала мене зачіпати. От я перестала до неї відчувати злість ту саму, нелюбов. Я її, не можна сказати, що я її там до кінця не приймаю чи приймаю, я просто зрозуміла, що вона більше не частина мене, якщо так можна сказати, тому що вона завжди буде якоюсь моєю частиною, але вона живе своє життя і я живу своє життя. Ми більше не співзалежні. До того ж прийшло таке усвідомлення, що моя книга взагалі є в чиїсь бібліотеці, в когось вона лежить на полиці, в когось вона на підлозі, в когось вона на пральній машині, в когось на кухні, хтось її комусь ще дав читати. Тобто вона реально вже почала жити своє життя, і мені від цього стало так, так добре. Я думаю, Боже, живи своє життя, я вже живу своє життя. А ще я відчула дивну суміш. З одного боку, радість від того, що вона мене більше не тримає і я не тримаю її, а з іншого боку, такий трошки сум, тому що вона ж тепер живе зовсім інше життя, а я вже думками в своїй другій книзі, яку я от-от допишу і знову буду видавати. Тому таке і радість, і якась ностальгія, якийсь сум, щось таке є. Але попри все, я щаслива, що моя книга є. Навіть якщо книга перестала бути частиною мене, вона стала частиною когось іншого. І, мабуть, в цьому сенс літератури. Мабуть, заради цього і варто писати. Хоча я дотримуюся думки, що писати варто заради свого хочу. От. Таке от вийшло відео. У мене все. Якщо ви додивились його до кінця, то я вас люблю, цілую і па-па!